Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. Сьогодні у нас у студії 5 Д клас, школа номер 6 міста Бориспіль. Отже, перше запитання у нас до Ельміри. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся у класі 5 Д.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Передавай. А ви, Аліна, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
Женя, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчатка чи хлопці?
Однаково.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? Хлопців чи у дівчат?
Хлопців.
А з математики?
Дівчат.
Віка, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
На перервах я граюся з друзями.
А ви, Аня, що зазвичай робите на перервах?
Теж граюся з друзями.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Даша, чим зазвичай годують у вашій школі?
У нашій школі годують піцею, олів'є, картошечку і багато чого вкусного.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Звісно.
Таня, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки разів на день?
Один.
Вам подобається?
Не дуже.
Ліза, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Думаю, так.
Як ви гадаєте?
Так.
А ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Не хочу.
Так. А ви, Артем, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою, хлопчик чи дівчинка?
З дівчинкою.
Ви часто в неї списуєте?
Ні.
Святослав, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого оцінки з фізкультури краще, у хлопців чи у дівчат?
У хлопців. У хлопців.
А з математики?
У хлопців.
Віталій, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
На перервах ми граємось в різні ігри з друзями.
Добре. А ви, Дмитро, що зазвичай робите на перервах?
Граюся з друзями.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведуча Настя. До зустрічі у наступних ефірах.